Нектар життя. В Україні саме слово «життя» набуло особливого значення. За синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося. Життя – це дихання, живлення, виділення речовин, ріст і розвиток, рух, подразливість і розмноження. Всі ці ознаки в єдності ми спостерігаємо в біогеоценозах, ділянках земної поверхні, що характеризуються певними фізико-географічними умовами, характером мікроклімату, рельєфом геологічної будови, ґрунту та водного режиму, разом з біоценозом – угрупуванням рослинних і тваринних організмів. В біогеоценозах існує тісний зв'язок між усіма складовими, які отримали назву біотичні чинники. Це форми впливу організмів один на одного, як всередині виду, так і між різними видами. Вони ж і становлять рушійні фактори еволюції, які спрямовують усі зміни в бік формування пристосувань організмів до змін умов довкілля. Будь-яка пристосованість – це природний добір, результат боротьби за існування. Термін «нектар» має кілька значень. Нектар – міфологія, напій олімпійських богів, що давав їм вічну молодість і безсмертя. Нектар – напій, продукт, що містить від 25% до 50% натурального соку, а решта – вода, цукор, мед. Нектар – ботаніка, сік, який виділяють нектарники квіткових рослин, складається з вуглеводів, в основному фруктози та лактози. І нарешті мед – ферментовий нектар квітів з додаванням природних консервантів. Мене ізмалку люблять всі дерева, і розуміє бузиновий пан. Чому верба від крапель кришталева мені сказала «Здрастуй» крізь туман? Чому ліси чекають мене знову, на щит піднявши сонце і зорю? Я їх люблю, я знаю їхню мову, я з ними теж мовчанням говорю.